Сотні людей і далі щонеділі виходять на вулиці міст України, щоб нагадати про полонених і зниклих безвісти наших військових. Ця акція має назву «Не мовчи, полон вбиває». Вона стала своєрідним майданчиком для рідних і близьких військовослужбовців. Репортаж із Черкас Станіслава Кухарчука.
Неділя, рівно дванадцята. На Соборній площі Черкас вздовж дороги шикуються сотні людей із прапорами військових частин та портретами своїх рідних. Так уже кілька років поспіль у місті починається акція «Не мовчи, полон вбиває». І щонеділі, на жаль, кількість учасників тільки зростає. Всі ці люди здебільшого батьки, дружини, діти, брати та сестри військовополонених та зниклих безвісти оборонців. Чиясь доля відома, і рідні з нетерпінням чекають чергового обміну полоненими. Та більшість тут лише мріють отримати хоч якусь інформацію про близьку людину. Син пані Ганни та чоловік пані Людмили воювали в одній бригаді. Зникли безвісти взимку двадцять третього року на Бахмутському напрямку. Про обох із тих пір жодної звістки.
Там їх група ціла тридцять чотири особи. От, і, і всі нічого не знаємо. Скрізь зверталися, скрізь всі подали скрізь запити, і в Червоний Хрест, і скрізь, але нічого не, нічого не відомо.
У нас зник, зник двадцять восьмого лютого двадцять третього року напрямок Дубово-Василівка, Берхівка. Повністю вся рота, тридцять вісім душ зникло. Теж ніякої ні інформації, теж всі установи, всі, всі дзвони б'ємо, ніхто нічого нам.
І таких історій сотні. Представниці координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Анні Донець біль і розпач цих людей відомий як нікому. Вже понад три роки вона чекає на чоловіка, який зник у Попасній. За законом вона могла б уже за півроку через суд визнати чоловіка загиблим. Та, як і більшість родин, Анна на цей крок ніколи не наважиться.
Деякі родини, багато цих родин, які не можуть приступити. І тут питання навіть там, да, не в праві отримання якогось грошового забезпечення по загиблому оборонцю, а в моральному аспекті, що а що, якщо, якщо, якщо от я вирішу визнати, а, а він з'явиться в полоні, а як я буду йому дивитися в очі?
Тому разом із сестрою Анна щонеділі виходить на акцію, щоб нагадати суспільству про свого чоловіка та підтримати інших учасників. Адже всі ці люди тримаються за надію, якщо не побачити своїх живими, то хоча б поховати із почестями. Та й у цьому питанні росіяни людяності не виявляють.
Зазвичай репатріація – це не тіло, яке можна відразу опізнати, тому, відповідно, то тільки за результатами Д Н К-експертизи. І, на превеликий жаль, як вже показували не раз в ЗМІ, та сторона, наш ворог, ускладнює процеси всіма можливими варіаціями. В одному мішку можуть бути декілька а, наборів останків наших оборонців, і ідентифікується кожна частинка, допоки дійсно не буде встановлено, що саме цей оборонець і, і він є вдома.
Сподіватись на краще варто. І морський піхотинець Вадим Марінов чудово це знає. З весни двадцять другого по літо двадцять п'ятого року вижити у російському полоні офіцерові допомагала саме надія на визволення. Каже, в московських катівнях ще чимало військових, які мають статус зниклих безвісти. Росіяни свідомо не подають їх у списки полонених. Вадим намагається не пропускати жодної акції, щоб хоч якось підтримати полонених побратимів і їхніх рідних.
Я розумію, що хлопці ще перебувають в полоні, і реально, чим я зможу допомогти, так це побувати тут на акції разом з людьми, підтримати хлопців, які перебувають ще там. І чекаю повернення товаришів та друга з полону.
Чекати, вірити і виходити на акції ці люди планують, допоки останній воїн не повернеться додому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.